Жителі третього під'їзду на Колективній 6 скаржаться на умови проживання. Більшість з них – люди у віці та інваліди, а ліфт працює з перебоями. І так уже 20 років.
Не проходить навіть ні одного тижня, щоб він робив безперервно. День робить, два стоїть, два робить, день стоїть.
У мене чоловік на групі, на второй групі. Спускається вниз. Нагору він вже не підніметься, він не може піднятися. Значить, я його відправляю на дачу, неділю стоїть, сидить на дачі, і щоб ждати, коли він справить. Справили, приїхали, ліфт не працює.
Пан Василь проживає в будинку з 1996 року. Говорить, жителі зверталися з проблемою до різних інстанцій. Працівники ремліфту приїжджають, ремонтують, але підйомник працює недовго. Пояснюють, потрібно повністю міняти електронну систему управління.
Приїжджають, по заявкам приїжджають, а я не можу сказати, що вони роблять. Буває півдня, буває дня два. Знову місяця не працюють.
Нічого не питайте, нічого не кажіть. Отак. Мені добре з сьомого поверху спускатися чи вилазити. Добре?
Я хочу, щоб ліфт робив, я ним не їжджу, а люди страдають.
Мешканці розповідають, останні 2 роки від міської влади надходять відповіді. Будинок на Колективній 6 буде включено до списку тих, в яких ліфт буде відремонтовано. Наразі обіцяють у другому півріччі поточного року вирішити питання фінансування.
Дружина буквально 2 дні назад ходила до нього з заявою і скаргою. І дякуючи тому, напевно, сьогодні ліфт працює, як не дивно. Наше бажання заключається в тому, щоб провели комплексний ремонт цього ліфта, тому що в під'їзді більшість живе інвалідів, ось ви бачите, дуже багато з них зараз повиїжджало в зв'язку з тим, що ліфт не працює.
Заступник міського голови Полтави повідомив, цього року з міського бюджету на ремонт ліфтів надали 10 мільйонів гривень. І ліфт у будинку на Колективній теж не залишать без уваги.
По Колективній 6 ми зараз намагаємось там знайти причину, там вже тиждень працює лабораторія, і ми перевіряємо зараз всю контактну лінію, розбираємо зараз з усією проводкою, що там ми не можемо знайти причину, бо ми вже там практично все обладнання змінили.
Хорошо, лабораторія приїхала, день поработав, 2 дні не робить. День поработав, 2 дні не робить. Ну, оце 3 дні робота. Не знаю, надовго воно чи не надовго, ну 3 дні робота ліфт.
Нагадаю, на балансі ремліфту близько 800 підйомників. Майже 80% з них потребують ремонту. Коштів, які надала міська влада цьогоріч, вистачить на 32 ліфти. Анна Штетьова, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.